Часто вас бачу тут. Що ви продаєте цього разу?
Я продаю взуття красиве, зручне.
А воно нове чи БУ?
Є нове, але є, яке вдома трішки вдягалось і трішечки потерлось.
Тобто і ціни адекватні, відповідно ж, да?
Суперові, так.
А які? Скільки такі кросівки будуть коштувати?
Пане, 600 гривень. Але можна сторгуватись.
Та це. Тим більше, це базар, да ж?
Це красиво, можна поспілкуватись.
<laughs> Да. Я минулого разу бачив вас, ви продавали декілька шоперів таких цікавих.
Були, були.
Да, я проходив, прикол, я проходив, вертався назад, його вже купили.
Було таке.
Да. І ще питання, ви були минулого разу, йшов дощ, ви були в куртці Stone Island.
Так.
То оригінал?
Ні.
Ні, але репліка класна, да?
Ну я сам зробив.
А серйозно?
Ну да.
<laughs> Вау. Де купити це? Де ви знаходитесь територіально? Отут де ви стоїте?
Ну, райдужний масив. Шатаут Київстонеру і все красиво робимо.
А як вас звати?
Святослав.
Святослав, мене Олександр, приходьте до Святослава, купуйте. Ось він виносить такі різні речі, тому роблю йому рекламу.
Супер, клас.